Так, знімаю відео про своє тамарилло. Ось така картина не дуже радісна. Опадають листя, і це занесла в будинок, поки що під таким світлом. І лишився один єдиний плодик. Із усіх плодів он все повідпадало, поосипалося. І помилка, яку я вже тепер сама зрозуміла, довго тримала у ґрунті. Вдень було тепло, а були там які там трошки нічні приморозочки, я вкривала агроволокном і ото те все подіяло. Тепер у тепле занесла і знову така реакція. Ще дві рослини є у мене. Ті раніше викопала і раніше занесла в тепле приміщення. Ну, ті там у мене не так осипають листя, як оця. Оця довше оставалася у ґрунті. Ну, велика помилка, ще раз кажу. А то лишити подумала, та хай плоди для плодів краще буде. Ні, то помилка. Ось оце дві на цьому тижні ось упали. Ще два ось такі плодики. Ну, зараз поки <laughs> на почесному місці. Серед кімнати підмостила ту клейонку, буду тоді вже передвигати, ставити. Буде зимувати в кімнаті. Не облаштувала там місце в кухні, ті дві там будуть в іншому місці, а ця буде. І буду виносити на слідуючий рік уже ж. Це третій рік тамарилло. Раніше я відео знімала, показувала, був гарний вигляд у ґрунті його. Це Сумщина, росте все добре, тільки отож, в посудині воно росте в мене, он такий, десь може літр на 40. Ну, вистачило і плоди, і все було б, ну так вийшло. Ну, от граюся. На четвертий рік буду виносити. Я думаю, що і цей упаде. Може, він якийсь, мов, тормознув у рості. Ну, досадно, ось такі ще два плодики. Це така невдача. З тамарилом невдача. Третій рік невдача в мене. Перчики, це все вдача, ось треба буде розставляти. <laughs> Ставиш на веранду, потім вкидаєш їх бігом, <laughs> як попало, потім розставляєш. Зате в мене успіхи із маракуєю на третій рік. Ну, сьогодні це впала така, вона наполовину пуста. Куди ти лізеш, а? Хазяйство у мене. Ага. Впала така наполовину пуста. А так я показувала, відео знімаю вже, падають, вже не один плодик упав. Ця чогось, видно, може, не запилилася. Це сьогодні впала у ґрунті досі у мене маракуйка, то воно хоч не маракуйка, ну пасифлора інкарната росте.
Успішно цей рік. Третій рік плоди смакую. То сьогодні вже упав такий, ось в кімнату занесла, ну, відео про тамарило, про свою невдачу. А маракуя вдалося. Раніше думала, то вже ж третій рік у мене, цей рік, оце на третій рік я оце пробую, смакую плоди. Дуже смачні, такий смак, мов зібрано там усе. І кислинка є, і солодке, і, <laughs> мов один казав, там чоловіка на крижовник схоже, та ну, мов трошки щось на все, мов схоже. <laughs> Все разом там. Ну, смачні плодики, смачні. Ті, що достигли, ті, що падають. Бачила раніше відео, думаю, як же ж показують, думаю, може брешуть, ну, думаю, чи де вони вирощують, що воно в їх там росте, що показують, що падають плоди. Думала, не діждуся. Бо перший рік у мене одне пусте було, ну то з насіннячка вона ще слабенька була. На другий рік, мов, три було, ну, недозріли плодики, не дуже смачне. А цей рік вже маракую смакую. Падають смачні.